Найцікавіше відео тижня від Telegraf U A.
Все, залітаємо.
Попал.
Пидорская нона.
Got a monster inside of me. You better watch out if you ignite him. He's a road ahead of full prophecy to be the greatest beast the world has ever seen. I feed him every day till the bones clean.
Хорош.
I feed him all the hate and he grows mean. He gets
Добрым утром.
Ви були вдома вчора, коли це трапилось?
М, Я стояв біля воріт, е, вони ну, не відкрилися одразу.
Угу.
І з другого разу теж не відкрилося. Я подивився вверх і побачив, як ракета влучає у наш дім.
Прям ракета, ви бачили, як ракета?
Ну так, я стояв ось тут, і вона влетіла прямо у стіну.
Прямо у стіну. Яка ваша реакція, що ви вперше робили?
Ну, і, ну, я почав паркуватися швиденько, набрав своїй дівчині. Вона нічого не змогла відповісти, лише важко дишала. І я побіг на гору, ну, на чотирнадцятий поверх до неї.
Угу.
Ну, ось так ось це, це сталося.
Я зрозумів, це ви зараз приїжджаєте, по суті, да?
Так, так, переїжджаємо.
А куди?
Та тут неподалік, тут пару кварталів.
Не можна тут жити, да, тепер? Чи як?
Е, я не знаю, можна чи ні, проте важко, бо нема води, нема світла і, ну, ну, наразі немає.
Нема комунікації жодної, да? Розкажіть свої емоції. Вибачте, що я трошки так я.
Та нічого, ну, це було дуже несподівано, було а, просто вол, ну, така хвиля дуже сильна, і вона е, відкрила мою двері е, до, до, до моєї квартири, і багато е, пилу було, багато бруду, я не знаю, що це таке, мабуть, будівельного якогось пилу. Е, ну, просто важко було дихати, важко було встати, важко було, ну, щось зробити і спіймати якусь е, думку. Е, ну, ми вийшли до коридору, до, там, там де знаходиться, е, е, ну, там між квартирами, це приміщення між квартирами, так, тамбур.
Угу. Тамбур, да?
І е, я не знала, що робити, бо я думала, що там пожар знизу, і ми не зможемо спуститись на перший поверх. Я була з собакою, і я просто бачила, що сусід дуже злякався також. Е, і, ну, тобто такий був дуже шок.
Е, і також було чутно, як люди е, панікують і злякалися навколо.
Кричали люди?
Ну, так, кричали, але не, ну, не там більше як... Е, я думала, що це від болю був крик. Е, ну, ну да, такого панічного.
Панічно, да?
Я просто не знала, що, ну, факт, що я не знала, що відбувається, чи є там пожежа, чи є там е, е, лестниця, чи є там, чи все працює, чи є там трупи. Ну, таке просто...
Не знали, чи є там трупи, тобто розуміли, що може бути, да?
Так, звичайно. Ну, бо, бо я побачила велику дирку в домі, бо я, я відкри... ну, коли я вийшла, я побачила, що там світло, там, де не, не ну, повинно було бути світло.
А оце речі, які ви взяли, це перша необхідність, це цей пральний порошок.
Е, ну, ми, ми повернулись, ми повернулись через якийсь час, і зараз ми повертаємося знов, е, бо це наш дом, і я...
Потрошку збираєте речі, да?
Так, так, ми будемо жити десь в іншому місті, але місті, але ну, все ж таки це мій дім, я, мені боляче е, е, прощатись з цим.
У вас практично сльози, да?
Так, це не, не легко. Так, ми маємо.
Дякую вам. Гарного дня, вибачте, будь ласка.
Оголошення «Емігруйте у Європу з громадянством Є С» заповнили сегмент контекстної реклами у соцмережах. Що за ними криється? Докладніше далі.
Фейсбук, Інстаграм, Ютуб – саме в цих соцмережах найбільш агресивно рекламують паспорти Є С. Організації, які пропонують послуги з еміграції, називають себе юридичними консультаційними компаніями і мають максимально статусні назви. Але громадянство, яким торгують у цих конторах, з дуже обмеженим асортиментом. Наприклад, паспорт Німеччини отримати не вийде. Конституція країни не передбачає спрощених процедур у оформленні громадянства. Тому у більшості випадків пропонують громадянство лише Болгарії або Румунії. Найпростіше для громадян України отримати саме румунський паспорт. У цій країні немає вимоги складати іспити з мови, не потрібне проживання чи наявність родичів румунів, а строки оформлення становлять дванадцять-вісімнадцять місяців. А ось із громадянством Болгарії доведеться почекати близько двох років. Ціни громадянства стартують від чотирьох тисяч євро з поетапною оплатою. За ці гроші обіцяють адвокатський супровід і паспорт Румунії. Пакети під ключ обійдуться дорожче – шість з половиною тисяч євро, але за ці гроші вам обіцяють взяти на себе дев'яносто відсотків турбот з оформлення громадянства. А от паспорт Болгарії коштуватиме ще більше – від восьми до дев'яти з половиною тисяч євро, тому що механізм подачі документів на болгарське громадянство дещо складніший. Чи можна з таким паспортом виїхати за кордон? Відповідь чітка. Ні. Згідно із законом про громадянство України, цитуємо, якщо громадянин України набув підданство іншої держави, то у правових відносинах з Україною він визнається лише громадянином України. А відтак усі обов'язки, які накладає українське громадянство, у тому числі і військовий, з набуттям паспорта Є С нікуди не зникають. До того ж, треба згадати важливий нюанс. Паспорт Румунії або Болгарії можна отримати лише у цих країнах. Взагалі, щоб отримати громадянство будь-якої країни Європи, потрібно щонайменше двічі відвідати її. То навіщо це все потрібно? Тут все просто. Після вольового рішення Ем Зе Ес про обмеження надання консульських послуг чоловікам вісімнадцяти-шістдесяти років, усі ті, хто до України повертатися не збирався, стикнулися з проблемою легалізації у Є С з українськими паспортами, строки дії яких добігають кінця. І хоча деякі європейські країни вже заявили, що не збираються відсилати українців на батьківщину навіть із простроченими паспортами, бажаючих підстрахуватися, вочевидь, вистачає. шістнадцятого травня в Україні відзначають День вишиванки. Сьогодні багато українських селебріті, включно з президентським подружжям, одягли вишиті сорочки. Докладніше далі. Відкривають наш умовний хіт-парад президент та перша леді. Як з'ясував Telegraf UA, вишиванка, як у Зеленського, від українського бренду «Етнодім» коштує три тисячі дев'ятсот шістдесят гривень. Щодо першої леді, то Олена Зеленська постала у вишиванці «Яворівський чудоцвіт» від бренду «Гаптувальня». І коштує ця вишиванка дев'ять тисяч дев'ятсот п'ятдесят гривень. Але це ще не межа вартості. Так, вишиванка від Юлії Магдич, яка красується на телеведучій Катерині Осадчій, коштує майже вчетверо дорожче – тридцять вісім тисяч двісті двадцять гривень.
Але гімнастка Ганна Різатдінова її обійшла. Вишиванка від Магдич, яку світська левиця так сексуально приспустила на плечі, коштує ще дорожче – сорок дві тисячі сто двадцять гривень. А якби наш хіт-парад вишиванок ранжувався за вартістю сорочки, то на першому місці цілком заслужено опинилася б співачка Наталя Могилевська. Її вишитий кафтан, під такою назвою він значиться на сайті, від цієї ж Юлії Магдич коштує найдорожче – близько ста дванадцяти тисяч восьмисот гривень. Набагато скромніше вдягнувся сьогодні український артист Діма Монатік. На ньому дизайнерська вишита сорочка Еней від бренду Фоберіні, вартість якої сягає якихось одинадцяти тисяч гривень. Давайте подивимося, які ще українські селебрітіс одягнули сьогодні вишитий одяг. День вишиванки – це неофіційне свято, яке було засновано у дві тисячі шостому році студенткою Чернівецького університету Лесею Воронюк. Дівчина запропонувала студентам обрати один день і всім разом прийти на заняття до університету у вишиванках. Відтоді День вишиванки в Україні відзначається щороку, третього четверга травня. Додавайтесь до нашого каналу новин, ставте вподобайки та рекомендуйте друзям.